Дорогі підписники, всі ці трактори чекають вже вас, а земля чекає трактори, щоб вже вони були у вас підготовлені до весни. Обираєш собі дешевий трактор, на якому ще можна підшабашити, щось підзаробити незвічним, безвічним рішенням і вибором. Це буде Шифенг в будь-якому його виконанні. Хочеш задньопривідний, хочеш повнопривідний. Але це буде трактор, який просто неубиваємий. Це не мої слова, це слова наших клієнтів, які ти можеш побачити на будь-якому ресурсі, в Тіктоці, в Ютубі. Щоб дізнатися більше про цей трактор, не слухай навіть мене, а просто переходь на Ютуб, пиши «Шифенг в роботі», і ти побачиш такий просто рай відео, що в тебе просто очі прокліпають від мерехтіння цього трактора. Чому? Тому що він дешевий, ремонтно пригодний і тупо вічний. Його взагалі, навіть якщо ти захочеш його просто убити, це в тебе дуже тяжко. Я не знаю, що треба зробити, щоб його просто розвалити. Він просто неубиваємий. За рахунок своїй потужній міні-тракторній коробці, трьохточечній навісці, ресорам, одноциліндровому простому двигуну, ремням, колесам і його нормальній вазі. Шифенг 240 з блокіровкою, Шифенг 244 повнопривідний. Будь ласка, у нас є кількість, яка задовольнить потреби будь-якого покупателя. А ще до цих тракторів ми даруємо кардан. Кардан, який коштує 100 баксів, чи просто ти можеш вибрати знижку еквівалентну цій сумі. Але рекомендую взяти кардан. Кардан завжди потрібен в будь-якому хозяйстві, коли в тебе є вал відбору потужності, який може обертати рухомі навісні механізми. Підписуйся на Мотокосмос. З вами Санта.